ChatGPT замінить вчителів, викладачі будуть не потрібні, і діти стануть тупішими, і вся наша нація буде деградувати. Ось такі, ну, лозунги і заголовки ми можемо прочитати в Гуглі або в інших а, новинних виданнях е, про те, що може статися з викладачами після того, як з'явився ChatGPT та інші нейромережі. Е, Сьогодні я хочу, по-перше, розвіяти ці міфи, по-друге, м, поговорити про деякі не зовсім популярні речі в освіті, які, е, про які зараз мало хто говорить, і показати, як можна використати ChatGPT, і не тільки ChatGPT, а загалом генеративний штучний інтелект для трансформації освіти, тому що це основна тема, яка найбільш важлива при становленні будь-якої нації і при розвитку кожного окремої е, людини. Тому давайте поїхали. На зв'язку МихайлоПацан, засновник Web три університету Learn to Earn Global, інвестор, підприємець. Вже більше п'ятнадцяти років я керую активом своїх клієнтів, являюсь засновником блокчейн протоколу AMSES, яка займається токенізацією інтелектуальних прав. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально інтелектуальну і своєчасну е, інформацію. І давайте поїхали. І так, давайте почнемо з того, що, да, дійсно, ChatGPT, після того, як він з'явився, не всі, скажімо чесно, викладачі почали його використовувати в своєму повсякденному житті. В той же час учні та студенти використовували і використовували, і використовують його кожен день, на хвилиночку, кожен день. І зрозуміло, що домашні завдання швидко виконуються за допомогою чата джі пі ті, будь-які екзамени або, на, або е, літературні твори також можуть бути написані за допомогою чата джі пі ті. І ключове, що від цього ми вже не вернемося. Це як свій час було винахід калькулятора, якого, який також забороняли використовувати чомусь то в школах. Потім був винахід комп'ютера, який також свій час забороняли використовувати, тому що він отупляє. Потім було, знаєте, з'явився в нашому житті інтернет і з'явився Google з величезним обсягом інформації, і який також часто забороняли використовувати в школах. Смартфони, наступний етап розвитку, який також до сих пір забороняють використовувати, тому що, видите ли, він отупляє дітей і вони взагалі не розвиваються. В цьому є як правда, так і багато негативу, але ключове це те, що будь-яка технологія, вона навпаки покращує наше життя і вона його робить легшим. Питання в тому, як ми будемо цю технологію використовувати і для чого. Тому що ми можемо взяти також ніж, і цей же самий ніж можемо використати для того, щоб нарізати собі кусочки сала, або можемо використати для того, щоб вбити людину. Тому використання однієї тієї технології може бути абсолютно різним. І от якраз сьогодні я хочу поговорити про те, як можна використати ChatGPT для вчителів для того, щоб він був максимально ефективний. І не треба цього боятися, цього, навпаки, його треба застосовувати в нашому повсякденному житті. І тоді наше повсякденне життя стане набагато класним. Я за- е, не просто так показую цей, е, цю діаграмку. Е, Якраз на цьому слайді показано те, як е, штучний інтелект трансформує м, е, нашу з вами освіту і загалом всі education е, напрямки. Тому що в першу чергу, що в нас е, найближчим часом буде додатися, і, і на хвилиночку, на хвилиночку, поки що давайте повернуся до ін- дечого іншого. Дивіться, ми маємо в сфері освіти impact, е, ну саме е, те, той приріст, який, який дасть саме генеративний штучний інтелект, майже в три рази з використанням штучного інтелекту і без використання штучного інтелекту. Тобто це, як ми бачимо взагалі зі всіх індустрій, навчання – це найбільша сфера, де штучний інтелект дає найбільший приріст і найбільший і, саме impact на а, цю сферу нашого з вами життя. Е, тому хочемо ми цього, не хочемо, але чат-боти в нас з'являться для того, щоб викор- ну, спілкуватися з е, тими чи іншими е, викладачами без ви- е, власне викладача. Тому що, на хвилиночку подумайте, скільки ви витрачаєте часу на виконання домашніх завдань. Е, дві-три години в день, п'ятсот сорок годин на рік. Приблизно, якщо це все правильно робити. А ще ваше, вам задають е, різні додаткові запитання, ще у вас є інші завдання і інше своє власне життя, і тому фактично вчитель – це вже не професія, це стиль життя, це е, цьому треба віддати все своє життя на хвилиночку. Ну, і відповідно штучний інтелект, він розгрузить вас від е, цієї всієї рутинної такої роботи. Потім експертні системи. Все, що відноситься до е, різних побудови педагогічних планів, різних використанням і управлінням е, й- власне студентів і вч- і учнів, тобто написання різних, е, ну, власне, сюди відносяться L M S-ки, е, з A I-тютором і так далі. Тобто це наступний етап розвитку, відповідно, різні A I-тютори, які також будуть допомагати в- е, студентам чи учням. Е, І це, по-перше, підвищує якість роботи саме вас як викладача з учнем, і це підвищує якість роботи учня, тому що не кожен, на хвилиночку, учень хоче підійти до вчителя і запитати його про щось. Тому що є де- на це деякі, декілька причин, починаючи від того, що йому не подобається вч- вчитель, да, закін-, е, або вчителю не подобається учень, закінчуючи тим, щоб не виглядати ботаном, е, м, серед інших своїх е, однокласників. Але поспілкуватися з штучним інтелектом, з ей ай-т'ютором, це не є проблема, це навпаки стильно, модно, молодіжно, і це те, що можна а, використовувати. Потім е, під ко-, фактично до чого ми дійдемо, що фати-, кожна дитина, кожен студент, в залежності від того, ну, хто де навчається, буде мати персон-, персоналізовані навчальні системи, персоналізовані плани і таким чином, е, персоналізовано навчатися і розвиватися кожен день впродовж всього свого життя. Тому що, як не крути, у нас вже ми закінчили епоху, е, того, що навчатися чотири роки понавчалися, е, в університеті, до цього дванадцять років в школі, е, і потім сидимо і думаємо, блін, а що з цим всім робити, куди, що мені, як мені далі жити? І, а на хвилиночку мені вже двадцять три роки. двадцять три роки це, це вже багато в нашому житті. Можливо, раніше це було нормально, зараз це вже дуже багато. Е, я думаю, вчителі літератури мене зараз дивляться. Е, в як-, в якому віці от наші предки і на, е, в, в літературних романах, от, е, особливо, е, на Заході, е, мали вже свої помістя, мали вже свою сім'ю, і в тридцять п'ять років людина вже вважалася старою, на хвилиночку. Тобто вони, ну, в сорок вже вмирали. Е, зараз все змістилося до того, що дитиною, е, вваж-, ну, типу, молодіж і ще й вважається до, якщо не помиляюся, сорока п'яти років. Тобто сорок п'ять років це ще молода, молода людина вважається. Е, ну, тобто, да, дійсно, у нас змішується багато чого, але двадцять два роки вже, е, це вже час, коли є сили, є енергії для того, щоб реалізовувати себе в життя, а не сидіти постійно, е, за шкільною партою, навчатися або за університетською. Е, я люблю освіту, я люблю навчатися, я кожен день навчаюся, але, е, це забагато. І, відповідно, нам навпаки, зараз все настільки швидко змінюється, що нам, наприклад, те, що я вам зараз буду показувати, е, і ті кейси, кейси застосування штучного інтелекту в повсякденному житті, ну і, власне, для вчителя, е, вони можуть через місяць-два вже змінитися. І на хвилиночку, місяць-два вони можуть змінитися. А що, а що вже говорити загалом про навчання? Тому, е, персоналізоване навчання – це те, куди ми далі будемо рухатись. Ну і візуалізація з ві ар, ей ар до, е, розширеною реальністю. Е, також ми зможемо знаходитись, наприклад, десь, е, в Україні, е, сидіти на парах, е, в Стенфорді або в МІТі, або в інших, е, навчальних закладах, або в українських, а навпаки, з Америки будуть сидіти в українських навчальних, або, е, з Америки будуть сидіти в інших навчальних закладах, в наших навчальних закладах, е, і вчитися тому, що знаємо ми. Тому що наші викладачі, насправді, і наші, е, професори дуже, дуже розумні, продвинуті, е, люди, яких, е, я дуже поважаю. Тому давайте пої-, поїхали далі.
Де і для чого ми можемо використати штучний інтелект? Практичне застосування. Просто все те, що можна застосувати на практиці. Я зайшов на сайт Міністерства освіти і науки України, зайшов в освітні програми і ну, вибрав навчальні програми десятого-одинадцятого класу. В принципі, ви кожен для себе можете це саме зробити. Тобто, у мене є список навчальних програм. Я взяв всім любиму математику, взяв історію України, всесвітню історію, хімію і, відповідно, скачав собі ці плани. Далі що я робив? Я зайшов просто в ChatGPT, chat крапка openai крапка com. Нас, е, на YouTube є велика кількість інформації про те, як встановити ChatGPT, як ним користуватися, тому я на цьому зараз не буду зациклюватися, але ключове, я написав йому промпт. Дивіться, я взяв розділ один по е, історії України для сьомого класу, е, власне, з календарного плану, е, взяв тема, тему номер один і попросив ChatGPT, тобто будь в ролі вчителя історії, я дам тобі тему календарно-тематичного планування і напиши мені детальний, детально все про неї. Ця інформація буде використана, я написав, написав, яку структуру я хочу, основна інформація, факти, джерела, і заохочу мене навчати, задавай мені ще запитання. Тобто, щоб він зі мною спілкувався. І таким чином ми можемо навіть просто ChatGPT використати в першу чергу для того, щоб він нам план написав, в другу чергу для того, щоб він з нами спілкувався і дав ще більш розширену інформацію. Тому що як не крути, да, ви дійсно ну, викладаєте кожен день, знаєте свою тематику ідеально, але я більше ніж впевнений, що кожен урок треба щось підготуватися, згадати, про що, про що говорити, от ви маєте готову структуру. Тобто, фактично, я йому написав розділ один, тема, і він мені описав основну інформацію, написав цікаві факти, написав основні джерела і, і, і запитання. Далі я вже йому просто пишу запитання номер один, і він мені детально-детально про нього описує. Запитання номер два детально про нього описує, три і так далі. Тобто, фактично, ми таким чином а, можемо швидко підготуватися до уроку, написати собі от основні е, помітки і далі вже своїми словами ви можете легко розповісти е, учням про те, е, про що мова. Більше того, е, крім чата джі пі ті, є ще таки, така штука, яка називається Bard. Я йому написав bard крапка google крапка com. Він безкоштовний. Я йому написав те саме. Він навіть визначив, що це сьомий клас, написав мету, написав основні поняття, джерела, хід уроку описав, новий матеріал, про що треба вивчити, раз, два, три, чотири, п'ять. Він це все дуже-дуже детально описав і далі задав мені деякі, деякі питання для обговорення. Я йому також, ну, власне, я йому почав ці питання задавати, він мені також детально почав описувати. І таким чином ви можете досить класно підготуватися до уроку. Головне правильно задати йому промпт. Наступна історія – це взяти, наприклад, в Claude є така штука claude крапка ей ай. Це безкоштовна також нейромережа.
В чому її унікальність? Вона може приймати на вхід до ста тисяч слів, тобто це фактично величезні документи, наприклад, наші е, навчальні плани з хімії, математики і всього-всього е, іншого. Тобто, фактично, ми йому, я йому взяв, завантажив сюди математику, сказав, що будь роль вчителя математики, дам тобі навчальну програму з математики для учнів десятого-одинадцятого класу, буду задавати тобі запитання з цієї програми і надай мені розгорнуту відповідь. Ну, він мені спочатку розповів про те, яка це класна програма. Після того я написав про степеневу функцію, він мені написав готовий приклад уроку, написав, про що поговорити, на що звернути увагу, ну і далі вже дав приклади теоретичної і практичної частини, що сюди може бути. Далі вже ми самі з ним можемо спілкуватися, то фактично ви, ви уявіть собі, що маєте вашого персонального асистента, який знає все, йому, а те, що не знає, ви йому дописали або завантажили файликом, і просто з ним спілкуєтесь для того, щоб підготуватись до уроку. Ви краще знаєте, як підготуватись до уроку, я більше ніж впевнений. Але а, це тільки текст. Тобто, фактично, першу частину тексту ми розібрали. Наступний момент, що ми можемо використовувати? Ми можемо під це все написати презентації. От. І фактично, ключове в цьому всьому — це правильно написати сам промпт. Тобто, оцей, який ми тут бачимо. Тобто, якщо ми правильно напишемо промпт, то ми отримуємо і структуру презентажки, і структуру уроку, і потім з ним вже можемо спілкуватися. І фактично під кожен тип уроку, під кожен напрямок, під кожну навичку, так званий скіл, можна отримати свій промпт. Фактично, ми в Web три університеті Learn to Global якраз і навчаємо різним скілам саме використання штучного інтелекту. Найбільш повніший курс по практичному використанню штучного інтелекту два нуль у нас вже запущений, він вже навчається, ви можете до нього в будь-який момент долучитися. Структура навчання, методологія у нас наступним чином. У нас частина уроків записана та основа, фундамент, і кожні два тижні ми проводимо прямі ефіри для всіх наших, власне, студентів, які записані на цей курс. Але якщо ви хочете вивчити окремий якийсь скіл, то в нас є окремі курси, які ми якраз е, запускаємо. Це по ей ай-продажам, райтингу, фінансам, промпт-інженерії, створенню чат-ботів. Е, крім того, є багато ще інших курсів по е, веденню соцмереж, контент-мейкінгу і так далі. Фактично, ви зараз можете на перші ці курси долучитися ще по спеціальній ціні, тому що далі ціна буде в два рази дорожче. Тому також долучайтеся, всі посилання є в описі до цього відео. Ну а ми далі переходимо до того, як створити презентажку. Давайте візьмемо так, що у нас є виникнення Русі і України. Візьмемо цю тематику, і під цю тематику нам треба створити презентацію. Перше, що нам треба зробити, ну, для прикладу, нам треба написати і зробити, верніше, зробити зображення. Окей, давайте зробимо зображення. Наприклад, в мене є тема Є раз, два, три, чотири в мене абзаци, я її просто копіюю. І дивіться, ми можемо використати. Ми можемо зайти на новий чат, вибрати DALL-E три, тобто це нейромережа від OpenAI для генерації зображень. Я просто написав їй цей блок. Бачите, він мені по кожному з цьому блоку переклав українську, ой, на англійську мову з української. І я написав, що намалює мені зображення для кожного параграфу. Він мені для кожного параграфу генерував по, по два зображення. І таким чином ми їх можемо, наприклад, якщо нам потрібно презентажку, її створити. Тобто все, що нам необхідно, написали, про що ми хочемо, описали його, або попросили чат це описати, він нам створить зображення. Далі ми можемо його використати в презентації. Але є одне але. У нас є такий сервіс, називається Gamma App, який ми можемо використати для того, щоб створити презентацію автоматично. Просто заходимо на цей сервіс, вибираємо Generate. Тут ми можемо вибрати Presentation, натискаємо на неї і пишемо ту тему, яку ми хочемо. Ну, до прикладу, я візьму те ж саме розселення е, літописних слов'янських племен. Мені повністю все описало. Якщо мені підходить, залишаю, якщо не підходить, я можу щось змінити. Е, ну і натискаю далі. Можемо вибрати, в якому стилі це все ми хочемо. Ну, давайте в такому стилі зробимо. І натискаю просто далі. Після цього буквально декілька секунд, от ми бачимо, у нас генерується в режимі реального часу готова презентація. Я надіюся, що вона досить, досить цікава буде, тому що все-таки все, що пов'язано з історією, насправді чат дуже цікаво описує, він навіть деколи думає, йому можна записувати, от, от ти маєш такі, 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 таку інформацію, які твої думки на рахунок цього, цього, там уяви собі це. І він дасть досить непогану інформацію. Тобто бачимо, за декілька секунд ми отримали готову презентажку. Далі це, все це можна змінювати, можна тексти міняти, можна зображення міняти. Наприклад, нам ці зображення треба змінити. Окей, ми можемо їх змінити на ті зображення, які нам згенерувала нейромережа, якщо вони нам підходять. І таким чином їх використовувати. Тобто цим також можете користуватися. Я більш ніж впевнений, що у вас будуть набагато кращі презентажки, ніж ті, які створюються в PowerPoint. Я, на жаль, я їх бачив. Повірте мені, так, <laughs> так це, це вже на декілька рівнів вище. І наостанок розберемо з вами математику. Всі люблять математику, особливо розв'язувати рівняння. Дивіться, що я зробив. В четвертій версії джі пі ті чотири можна фотографувати просто е, якийсь підручник, там, наприклад, рівняння. От в даному випадку я сфотографував, от навіть не сфотографував, я знайшов в інтернеті просто цю, це зображення, це якраз фотка.
В якій от номер вісімдесят вісім розв'яжіть рівняння. І я попросив його розв'яжи рівняння номер вісімдесят вісім. А далі, що ми могли дописати? Ми можемо йому написати, що опиши крок за кроком, як це все робити. І ми бачимо, в принципі, він навіть так і почав його розв'язувати. Дійшов до останнього, написав, що далі вже через дискримінант самі порахуйте. В принципі, також можна його попросити, щоб він дорахував до кінця. От, і таким чином він, як бачимо, всі рівняння, от раз, два, три у нас тут, раз, два, три, всі рівняння порахував. А, наприклад, можемо його там знайти значення виразу, виразу завдання номер вісімдесят дев'ять. Отак йому можу також написати: знайди значення виразу рівняння вісімдесят дев'ять. А, і він зараз проаналізує, е, от бачите, значення виразу в завданні вісімдесят дев'ять потрібно, і далі він це все буде описувати. Тобто, фактично, дивіться, що ви можете в цьому робити. Ви можете або, перше, при перевірці завдань автоматизувати собі всю цю роботу, або при підготовці також підготувати рівняння, або ви, тут ще такий варіант є, що можна попросити його просто, до речі, написа-, на прикладах рівнянь згенерувати ще декілька десятків інших прикладів, які потім можна, ну, власне, використати, використати на практичних заняттях. Тому у вас є такий дуже крутий асистент, який за вас зробить в основну всю роботу. Далі вже ваш підхід до навчання, ваша методологія навчання і ваші скіли саме вже як викладача. Бачимо, він раз, два, три, чотири, п'ять, все у нас порахував. Не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, наскільки, наскільки там загалом це описано, але виглядає, виглядає вроді якби правильно. Ключове, перевіряти треба, все-таки проблеми лишаються в е, чаті, ну і не тільки в чаті, а загалом при роботі з генеративним штучним інтелектом, в тому, що є етичні проблеми, є конфіденційність даних, є е, деякі нюанси саме по швидкості роботи, тобто бачимо, він не так швидко рахує, як хотілося би, хоча досить все одно непогано. Тому їх треба також враховувати. Тут навпаки не треба відходити від того, що а, тут він якось неправильно написав, значить він тупий. Навпаки, треба шукати підхід до того, як правильно використати його так, щоб він давав інформацію правильно. Тому користуйтеся правильно, набувайте нових скілів, отримуйте е, правильне навчання, так і самі кожен день навчайтеся новим технологіям, новим скілам і будьте успішні. З вами був МихайлоПацан. Побачимось в наступних відео і на курсах веб три університету Learn to Earn Global. Підвищуйте завжди свою кваліфікацію.